Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав песик, який приніс кошик. А що ж в цьому кошику? Він лежати геть не хоче, якщо кинути, підскоче. Ледве вдариш, летить вскач. Ну, звичайно, це наш м'яч. Малята, а скільки м'ячиків лежить у кошику? Так, вірно, багато. Малята, уважно роздивіться і покажіть великі м'ячики. Вірно, малята. А тепер покажіть маленькі м'ячики. Молодці, малята. Малята, уважно подивіться на зображення і скажіть, якого м'ячика не стало? Вірно, великого. А тепер якого м'ячика не стало? Вірно, малята, маленького м'ячика не стало. Молодці. Подивіться уважно і скажіть, що ви бачите на полиці шафи? Так, м'ячі. А що лежить на підлозі біля дівчинки? Вірно, м'яч. А якого він кольору? Синього. А що в руках у дівчинки? Так, м'ячик. А скажіть, якого він кольору? Так, червоного. Малята, а як ви гадаєте, на яку поличку дівчинка покладе м'ячик? Так, дівчинка кладе м'яч на найвищу поличку. Дітки, ви сьогодні добре працювали. До побачення, до нових зустрічей!